Акумуляторна коса «Штіль FSA 50». На чудовому ландшафті треба працювати найкращим інструментом. Вирішили ми і обрали для зйомок нового акумуляторного тримеру сад господині зі смаком. Саме тут ми зможемо продемонструвати усі можливості новинки, яка задовольнить потреби гідного догляду за газоном.
Обкосити невеликі території трави, підрівняти край газону і позбавитися небажаної рослинності на ділянці. Довготривала і стабільна робота цього інструменту бездоганна. Вона захоплює високою продуктивністю, легкістю, комфортом і вже з першої миті вражає широким спектром індивідуальних налаштувань саме для вас. Ну, а якщо ви вже маєте акумулятор і зарядний пристрій акумуляторної системи АК, тоді взагалі не треба сумніватися. Беріть, не пожалкуєте.
Ергономічний дизайн, чудовий баланс полегшують вашу роботу. Безступінчасте телескопічне регулювання штоку дозволяє індивідуально налаштовувати інструмент під зріст людини. Довжина регулюється за допомогою затискної гайки. Ріжуча головка має три положення, що змінюються за допомогою такої педалі. Ви зможете пройтись косою навіть у важкодоступних місцях. Невелика вага і можливість швидко перейти у положення кромкорізу тільки підтверджують високі параметри комфорту, заявлені виробником.
Зверніть увагу на гнучкий обмежувач, що дозволяє легко підтримувати однакову відстань між ріжучим інструментом і предметами поруч. А от повне притискання кронштейна дозволяє працювати практично без залишків трави. За потреби він легко складається. Крім того, у порівнянні з моделлю FSA 57 максимальна потужність новинки FSA 50 вища на 10%. А при підстриганні грубої трави має значення незмінна продуктивність інструменту протягом усього терміну заряду акумулятора.
Також ви можете регулювати оберти мотокоси. Заряд акумулятора, якщо ви працюєте з відповідною до ситуації швидкістю, тримається значно довше. Положення цієї кругової рукоятки теж регулюється. Тим паче, додаткових інструментів для налаштування зовсім не потрібно.
Ось тут є отвір для навішування мотокоси на стіну. Це дуже зручно. А тут ми маємо тримач для двох запасних лез. Ножі Полікат 3-2 використовувати так значно простіше. Змінюйте ножі у разі зношення прямо на ділянці, де працюєте. А ще цікаво, що форму крильчатки вентилятора виробником було теж оптимізовано, щоб запобігти обмотування трави.
Діаметр скошування мотокоси FSA 50 складає 280 мм. Найчастіше вона використовується після роботи на ділянці газонокосаркою. Ми мали час і змогу спробувати нову модель в роботі та ретельно перевірити усі її переваги. Рекомендуємо вам скористатися нашим досвідом і отримати додаткову професійну консультацію, завітавши у магазин «Добрий господар». Дивись, вивчай, спілкуйся з професіоналами і обирай найякісніший інструмент, що прослугує довго та надійно. І нехай весь світ почекає, поки ти працюєш на своєму подвір'ї мотокосою «Штіль FSA 50».